Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео будемо розбиратись з питанням, як запобігти витягуванню нашої розсади. Перший крок необхідно зробити ще на етапі, коли ми тільки-тільки отримуємо сходи. Це потрібно знизити температуру до 10-12 градусів. Як це правильно зробити, у мене є на каналі окреме відео. Отут з'явиться посилання, там я детально розповідаю про таке перше закалювання нашої розсади, коли ми тільки-тільки отримали сходи. Окрім такого зниження температур при отриманні сходів, уже в подальшому необхідно забезпечити два важливих чинники для нашої розсади. Це правильне підживлення розсади і хороше освітлення. Я детально розкажу в цьому відео про обидва ці моменти. Щодо підживлень, які будуть запобігати витягуванню. При пересадці моєї розсади із касети в стаканчик я використав органік-укорінювач від фірми «Українські гумати». Норма використання цього органічного добрива 1 мл на 1 літр води, і проливав в кожен стаканчик ємністю півлітра я по 50 мл робочого розчину. Після цього підживлення кожного тижня я буду підживлювати мою розсаду органічним добривом plant_food розсада. Норма використання цього добрива також 1 мл на 1 літр води. І проливати я теж буду приблизно по 50 мл на кожен стаканчик з моєю розсадою. Ці добрива будуть стимулювати розвиток кореневої системи, надавати рослині необхідні мікроелементи і робити її більш приземленою. До речі, не варто використовувати якісь азотні підживлення, адже вони будуть стимулювати саме рости зелену масу, і за таких умов наші рослинки будуть витягуватися. Також з обережністю потрібно використовувати і стимулятори росту. Я при вирощуванні розсади використовував стимулятори, біостимулятори росту, наприклад, аміностим, але робив я це вже на пізніх етапах розвитку моєї розсади, вже перед висадкою, коли рослини достатньо великі, розвинені, і вже я їх виносив на вулицю, де було достатньо сонця, і в таких умовах застосування стимуляторів росту є непоганим рішенням. Але на етапі, коли ще світла розсаді не вистачає, краще утриматись від подібних препаратів. Тепер щодо освітлення. Світловий день в березні ще недостатній, щоб забезпечити нашу розсаду достатньою кількістю світла. А тим паче, якщо вона стоїть десь в квартирі, де достатньо тепло, для неї такі температури сигнал для того, що треба активно рости. І коли не вистачає сонця, вона починає до нього тягнутися і, відповідно, суттєво витягується. Тому необхідно забезпечити більшу тривалість світлового дня.
Я стараюсь забезпечити мої рослини таким чином, щоб мій світловий день тривав приблизно 14, подекуди іноді 16 годин. Конкретно тривалість світлового дня я дивлюсь в залежності від фази розвитку, наскільки у мене велика розсада. Якщо вона ще трошки не встигає вирости до тих дат, коли я планую висаджувати, я можу трошечки збільшувати тривалість світлового дня подекуди до 18 годин. Якщо ж я бачу, що розсада розвивається і нормально встигає розвинутись, тоді я зменшую кількість світлового дня, і мінімальною такою кількістю світлового дня може бути 12 годин. Свою розсаду я досвідчую фітолампами. До речі, ось тут з'явиться посилання на відео, де я детально розповідаю про вибір фітоламп для досвідчування розсади. Який загальний у мене виходить режим освітлення для моєї розсади. Зазвичай зранку я її ставлю на вікно, і вона у мене стоїть там цілий день. І потім просто я забираю її на стілаж уже ввечері і досвідчую необхідну кількість годин до того світлового дня, який мені потрібен в залежності від швидкості росту і фази розвитку моєї розсади. Тепер щодо оптимальних температур. Якщо у нас температура в будинку буде більше 25 і вище градусів, то це буде дуже тепло для нашої розсади, відповідно, вона буде більше витягуватись. Такими, ну скажімо, хорошими умовами для розсади є температура приблизно в 20-22 градуси в день і 18 градусів вночі. Ну, але вже тут треба дивитись на практиці, які температури у вас вдається забезпечити. І по моєму досвіду, навіть за не дуже сприятливих температур, коли в домі тепліше, ніж потрібно для розсади, якщо її правильно досвідчувати і підживлювати добривом, яке буде саме стимулювати більше розвиток кореневої системи і не давати їй занадто витягуватись, то розсада буде хорошою і не буде витягнутою. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поставте вподобайку, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації. Пишіть коментарі і до нових зустрічей на органічній садибі.